На протязі віків багатьох християн не покидала думка, коли ж станеться другий прихід Господній? Давніше одна з деномінацій стверджувала, що вирахувала день другого приходу нашого Господа Ісуса Христа з допомогою Біблії, навіть використовувала книгу пророка Даниїла. Кажуть, що вийшли на гору, щоб зустрічати Господа, та Господь не прийшов по них. І так осоромилися на цілий світ. Буквально недавно один з проповідників, відомих на цілий світ з цієї деномінації, яка близька мені по духу, тому що вірить в народження згори і хрещення Духом Святим, стверджувала, що знає про день підняття церкви. І багато християн повірило цьому проповіднику і проголосило це на цілий світ. Та прийшов той день, і Господь не прийшов по них. І так осоромилися на цілий світ. Невже Бог хоче, щоб його діти були посоромлені? Зовсім ні. У Біблії написано, хто надіється на Господа, той не буде посоромлений. Ключові слова «надіється на Господа», а не на людину. Потрібно покладатися тільки на авторитет Господа, нашого Ісуса Христа і Духа Святого, а не на людину. І на ніякі релігійні авторитети. Тому що люди недосконалі, тому можуть в чомусь помилятися. А Господь досконалий. Потрібно кожному християнину навчитися бути водимим Духом Святим, слухати голос Божий, прийняти відкриття від Нього через Слово Боже і рухатися в цьому відкритті, незалежно від думки більшості. Учні Ісуса Христа, коли Господь ще був на землі, теж хотіли з'ясувати про день Його другого приходу. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертому розділі, третьому вірші написано: «Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Ісус же промовив відповідь їм: Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть у ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо постане народ на народ і царство на царство. Голод, мор та землетруси настануть місцями.
Ми бачимо, зараз відбувається в світі, що постає народ на народ, і відбуваються різні епідемії у світі хвороб, голод, мор, землетруси настають місцями. Це вже відбувалося давніше в світі, але тепер відбувається особливо в великому масштабі і великій кількості. І це свідчить про наближення другого приходу нашого Господа. Я зачитаю тільки основні такі ознаки, які мають статися перед другим приходом Ісуса Христа. чотирнадцятий вірш. «І проповідана буде Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». Це одна з основних ознак наближення кінця віку і приходу нашого Господа Ісуса Христа. Євангелія вже проповідується по цілому світі давно, але особливо тепер в великій кількості і в більшому масштабі, як вона не проповідувалася ще ніколи. Це теж свідчить про наближення другого приходу нашого Господа Ісуса Христа. двадцять четвертий вірш. «Бо повстануть христи неправдиві, неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав». В цих словах Господа, оце я наперед вам сказав, є велика пересторога. Е, особливо коли стосовно неправдивих пророків, які будуть чинити великі чуда та ознаки, що звели б, коли б можна, і вибраних. Все це дуже серйозно. Тому потрібно мати критичне мислення і не бути надто довірливим, не покладатися на ніякі релігійні авторитети, тільки на Господа нашого Ісуса Христа і на відкриття Духа Святого через Слово Боже. Тоді ми не будемо посоромлені. Потрібно одержувати від Господа особисте відкриття на ту чи іншу тему, незалежно від думки більшості. І в двадцять дев'ятому вірші написано: «І зараз по скорботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних з великою потугою і славою». Це прихід Господній. І це одна з останніх ознак, яка має статися перед другим приходом нашого Господа. Це коли сонце затьмиться і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться.
І пошле ангелів своїх він голосом, і пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Від дерева ж фігового навчіться прикладу, коли віття його вже м'якшає і з'являється листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Господь Ісус використовує паралелі, порівнюючи ознаки наближення кінця віку Його приходу з, з тим, що відбувається в фізичній природі, з фіговим деревом. Коли віття його вже м'якшає і з'являється листя, то знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли побачите це, тобто здійснення всіх цих ознак, це проповідання Євангелія всьому світу, це є повстає народ на народ, царство на царство, це є голод, мор, землетруси настають місцями. І, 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 так і ви, коли все це побачите, знаєте, що близько вже під дверима. Тобто під дверима прихід Господній. І в тридцять шостому вірші сказано про те, що про той день та годину не знає ніхто, ані ангели небесні, але син лише сам Отець. тридцять шостий вірш є відповіддю тим людям, які досі намагаються вирахувати день другого приходу Господнього або підняття церкви. Слово Боже відповідає, Господь Ісус каже учням, і це якраз стосується і до всіх людей, які вірять в Нього і Його Слово. А про той день і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, але ні син, лише сам Отець. Тобто, якщо хтось каже, що він знає про день другого приходу Господнього, то він виходить, що вищий від Сина Божого. Ангели не знають, Син не знає, тільки Отець знає. Це є релігійна гордість найвищої марки. Тому тим людям, які стверджують, що знають день другого приходу Господнього, потрібно покаятися і покоритися перед Господом і перед Його Словом, яке говорить, що той день не знає ніхто, ані ангели, ані син, лише Отець. І Отець пошле Сина. тридцять сьомий вірш є відповідь, е, про що тут йдеться. А про день та й годину не знає ніхто. Про який, про який же тут день і годину йдеться. І тридцять сьомий вірш відповідає, а як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Тобто день і година – це є день приходу Сина Людського.
І сім віршів, які стверджують, що чітко говорять про другий прихід Господній, записані в Євангелії Матвія, двадцять четвертому розділі. І інші вірші натякають на другий прихід, другий прихід Господній. А хтось може сказати, а ми маємо на увазі не другий прихід Господній, а день взяття церкви. На це я хочу сказати такі слова. Якщо про день і годину другого приходу Господнього не знає ніхто, ані ангели, ані син, лише сам Отець, то тим більше ніхто не знає про день підняття церкви. Тому що про день другого приходу відкрито сказано в Біблії, а про день підняття церкви є лише натяки декілька віршів, які натякають про підняття церкви. Тут потрібно, потрібно, потрібно мати, одержати відкриття від Господа Духом Святим. Хочу сказати, що я теж належу до тих християн, які вірять не тільки в другий прихід Господній, але й в підняття церкви, яка має, яке має статися перед другим приходом Господнім і перед початком правління Антихриста. Але я керуюся цими словами, що про той день і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Тобто, як не знає ніхто про день другого приходу Господнього, крім, а, крім Отця і Отець пошле Сина, так само ніхто не знає про день підняття церкви. На стосовно підняття церкви, я зачитаю декілька віршів, які натякають про підняття церкви. Об'явлення Івана Богослова, третій розділ, десятий вірш. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Тобто година випробування, яка має прийти на весь всесвіт, це натякається на день великої скорботи, коли прийде Антихрист і запанує на три з половиною роки на землі. Господь сказав, що якщо ти зберіг слово його терпіння, то він тебе збереже від цієї години випробування, яка має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. І ще є інший вірш, або вірші в другому, другому посланні святого апостола Павла до Солунян. Другий розділ, сьомий, восьмий вірш. Бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, тобто Антихрист, що його Господь заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого.
Тобто є якісь стримуючі фактори для приходу Антихриста. В шостому вірші написано: і тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитися йому своєчасно. Так, сьомий вірш розкриває, які, які це є стримуючі фактори для приходу Антихриста. Бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати. Той, хто тримає тепер, вказує на владу і силу. Хто має владу і силу тут на землі, як не церква Господа нашого Ісуса Христа? Церква Ісуса Христа має владу над дияволом і над його злими діями. Це влада в імені Ісуса і в силі Духа Святого. І це є стримуючі фактори для приходу Антихриста. Аж поки не буде усунений він зсередини, той, хто тримає, тобто це вказує на Духа Святого і на церкву, які є стримуючі фактори. Аж поки не буде усунений він із середини. Е, в іншому перекладі взят із середи. Е, тобто, коли вже церква буде взята із цього середовища і піднята на хмарах на зустріч Господню, тоді то з'явиться той беззаконник. І для нього вже не буде більше ніяких стримуючих факторів для його приходу. І Господь, коли прийде в другому своєму приході, Він заб'є його духом своїх уст і знищить з'явлення свого приходу. Його правління не буде надовго. В об'явленні показано, що три з половиною роки він буде панувати. Але і за три з половиною роки люди зможуть багато натерпітися від його правління і від його панування. Хочу вернутися до Євангелія від Матвія, двадцять четвертого розділу, і сказати на завершення такі слова. І це стосується не тільки тих, що вірять в другий прихід Господній, а так само і до тих, хто вірить у взяття церкви, яка має статися перед другим приходом Господнім. Це якраз слова Господа Ісуса Христа стосуються до одних і до інших. Що нам залишається? сорок другий вірш говорить так. Тож пильнуйте. Це слова нашого Господа до нас всіх. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Тут написано, що ми не знаємо, котрого дня прийде наш Господь. Тому давайте пильнувати. А посправді пильнує той, хто пильнує кожен день. І сорок четвертий вірш Господь говорить такі слова. Тож будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Тобто ми Повинні бути готовими, бо Господь прийде в ті години, коли ми не думаємо. А готовий посправді той, хто готує себе кожен день, як і до підняття церкви, так і до другого приходу Господнього. Слава Господу! Хвала і поклоніння. Алілуя. Амінь.